Ось такий от агрегат, який ще запакований. Ну, я думаю, ви вже візуально, хоч він упакований, поняли, що це таке. Хороша. Дивіться, все шаткує. Сьогодні перший день спробували працювати цим агрегатом, то чесно скажу, не жалію ні разу, що ми його придбали. Штука класна, компактна, і він так. Товариство, всім добрий ранок. Давно вже з вами не бачилися. Сьогодні у нас з'явилася така можливість побачитися з вами і показати вам наше поповнення. Ось такий от агрегат, який ще запакований. Ну, я думаю, ви вже візуально, хоч він упакований, поняли, що це таке. Це подрібнювач гілок у нас. Подрібнювач гілок від компанії PALCHE і 120. І зараз будемо потихеньку розпаковувати. І дивіться, що воно таке. Прийшов він нам дуже оперативно. 20 числа я його замовив, і вже 22-го мені прийшло повідомлення на нову почту, що він вже їде до мене. І 24-го він приїхав, забрали, і сьогодні зможемо вам показати на палаті, прибитий до палати, дощечки, прикручений до дощечок, все закріплено надійно. Ми його везли, то він взагалі стояв тут як улитий. І зараз будемо розпаковувати, поїдемо з вами до ангару, візьмемо якийсь із тракторів, тому що один розібраний, отут в гаражі стоїть ще один розібраний. Багато ми так дивилися в інтернеті, думали, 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 і щось ми схотіли замовити саме цей подрібнювач, і в інтернеті дивилися. Ну, зараз розпакуємо, і я вам усе покажу. Ось така красота. Діаметр у нас максимальний 120, це сире м'яке дерево, сире тверде дерево 100 діаметр і сухе тверде 85, це міліметри у нас. Так, ось така камера прийомна, величенька. Ну, такий метал дебалий. Запустимо звіря нашу на спорках. І для проби декілька деревець спиляємо таких в доступному нам діаметрі, щоб все було гаразд. І будемо пробувати. Дуже оперативно фірма зреагувала на наше замовлення. Буквально день-півтора, і вже агрегат був готовий до відправки. Не довелося нам ні чекати, ні передплату робити, нічого. Відправили, і все, вже 2 дня, і воно вже у нас. Сварюється ловко, шви такі. Ловко, все акуратно зроблено.
Класна штука. Ну, я знаю, що багато хто там по двориках грядочки прибирає і нема куди дівати те все гілля, а ви уявіть, його вивозить причіпом або навіть трактором, це його тягать, лазить, трамбувати, і десь його треба кудись дівати. А то перебив, і буде і тепло, і територія прибрана. Ну, я вам скажу, одні плюси від нього. Так, зараз спробуємо. Давненько він тут стояв. А ну-ка, щоб де так. О. Нормально. О, я вам. А ото буде звір. Працює ловко. Знімемо ковшика і будемо десь не курить зовсім. Ну, техніка. О, оце доброта. Оце добротна. Хороша. Дивіться, так шаткує. Дивіться. Тепер вилітає на урок. Ну, апарат мені нравиться. Дивіться, яка.
Поставить, хай півліта посохне, на наступну осінь буде красота. То штука класна. Ось попробуємо в цьому році ним трошки натрощити, щоб потопити, так як вже в планах було замінити колись котел, тому що дома дерев'яний котел вже пропрацював дуже багато років і вже він трошки свій моторесурс, скажімо так, вже відпрацьовує, тому що там був потік, варили, там потік. І будемо вже такий котел собі старатися придбати, щоб під щепу, під такі трісочки, щоб було його легше туди вкидати. Відеречка засипав і все. Тому все будемо так сказати, потихеньку модернізувати. У нас вже збираються потенційні покупці. Був один, он іще один. Всі бачать, що тут щось робиться незвичайне і потихеньку підтягується, подивіться, що у нас за чудо агрегат. Дивіться, гілочку збили. Гілочку збили для більш кращого експерименту. Все таке піде під колонець. І дивіться, скільки гілля. Його ж треба десь здівати. І зараз вкидаємо в наш агрегат і все. У нас територія прибрана, останеться одна тирса. Ну що, друзі, побачили, да, що ця машина може? Такий маленький агрегат. І буквально минут 10 і прицеп набили з легкістю. Там, якщо ще й нормальною командою величенькою, або вже як на готованьки приїхати, то не залишається ніяких, скажімо так, слідів. Тому що ж з тим гіллям треба щось робити, десь одягати і... От залишилась одна тирса і все. І дома тато вже пробував таким топити. Топиться дуже хорошо. Хоч воно ще трошки сиреньке, а якщо полежить, я думаю, взагалі буде красота. Тому оце сьогодні перший день спробували працювати цим агрегатом, то чесно скажу, не жалію ні разу, що ми його придбали. Друзі, вже зустрінемося з вами у наступному відео. Із Більш такою глобальною проблемою, які стикнулися мої друзі, вони прибирають собі город під обробіток, і залишилося в них дуже багато гілля, такого, що, ну, вивозить його це дуже заморочливо, тому що, виявіть, автомобілем, ну хай навіть тракторним прицепом, це треба його погрузити, треба його вивезти, висипати або розгрузити. Ну, мороки, ви, я думаю, всі розумієте, що немало, щоб його прибрати. Поїдемо до хлопців, подивимося, як воно буде робити. Тому не забувайте, будьте з каналом. Всім дякую за перегляд, гарного вам дня. Пока-пока.